Магірані будить Архата через істинну любов. Вона теж несвідомо діє таким чином, щоб пропрацювалось його его, знищити його его. От він там на троні своєму сидить, він господар дому, він має бізнес свій, або просто поважна людина, яку поважає його сім'я, він головний. У архатів его, дай Боже, его там королівське. І у тих, хто може бути архатами, нагадую, архат – це вже коли він пробуджений, до тих пір на ньому стоїть тільки задача бути архатом. Але задача стоїть. Так от там така корона, от Магірані буде ту корону скидати. Він тільки до неї підлетить, захоче з нею з'єднатися, і тут буде потік енергії. Звісно ж, Магірані це не планує, вона не в курсі, що таке між ними. Б'є і б'є це все, це, цей потік у, у Архата. Для того, щоб він навчився любити, навчився довіряти її, її силі, безумовно приймати, слухати її, знімати корону, скидати его, безумовно любити. Таким чином архата ведуть до виходу з матриці. І Магірані спалює дощенту всі негативні програми його. Якщо на ньому були якісь печаті магічні, привороти, прокляття, родові, також в полі Магірані, при взаємодії спілкування з нею, тут відстань не грає ніякої ролі, спалюється все.